Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Попросив друга з'їздити на виставку банкнот Маастріхт. Сьогодні я вам покажу, як там все відбувається. Кажу, зніми мені трошки місто, як воно виглядає. То він мені всю дорогу зняв від залізничного вокзалу аж до виставки. Півгодини. Ну, я трошки пообрізав. Каже, як побачиш цього слоника, значить йдеш в правильному напрямку. А ось і виставка. Наближаємось. Та-дам! MIF двадцять двадцять три. Так, основний орієнтир оці. Три стовби та виставковий зал. Чи то якийсь бізнес-центр. Вау! А тепер ми потрапили усередину. Скільки банкнот. Тут не пачками, тут ящиками ті банкноти. Ну, правда, тут дешеві є трошки. Монети навіть є. Ох, яка здоровенна монета. Рік кролика. Певно, з двадцять унцій, якщо не більше. Ну, він сам не колекціонер, тому знімав так. І не професійний оператор. Тому якість і швидкість зйомки трошки бажав би. Ну, цінами я, чесно кажучи, шокований. От якщо взяти п'ять марок дев'яносто перший рік в юнці, пачка тут продається за тисячу євро. Тобто одна штука десять євро. У нас по фіксованій ціні можна дешевше купити. Ну а тут що за ціни? п'ять, десять євро. І це не за пачку, це за штучку. Да. Це найкрутіша виставка банкнот в світі. Такі ціни просто космос. Хоча асортимент вражає, я на жодному аукціоні в світі такого асортименту не бачив. До речі, про аукціон. Запускаю новий проект. Хто бажає приєднатися, обговоримо це за кавою. А ось і кава під'їхала. Умови співпраці прості та зрозумілі. Наприклад, ви вирішили інвестувати десять тисяч гривень до дванадцятого травня. один відсоток в тиждень, за рік у вас буде шістдесят сім цілих сімдесят сім сотих відсотка, тобто майже шістдесят вісім відсотків Кругленька сума, чи не так? Навряд чи вам хтось запропонує щось цікавіше. Цю суму ви можете потратити на придбання банкнот у мене на аукціоні з однієї гривні. ку ар код – це перехід на аукціон, хто ще не знайомий. Наприклад, ви через тиждень вирішили потратити, щось придбати на аукціоні за п'ять тисяч гривень. Отже, десять тисяч сто мінус п'ять тисяч, лишається п'ять сто. І вже від тої суми п'ять сто далі нараховується один відсоток. І так далі. Мінімальна сума внеску тисяча гривень. Відсотки нараховуються на суму від тисячі гривень. Цю суму ви можете потратити в будь-який момент, навіть через тиждень. Відсотки нараховуються за повний тиждень, тобто від аукціону до аукціону. Якщо ви навіть внесли тринадцятого травня в суботу, я зараховую з дев'ятнадцятого травня. дев'ятнадцятого травня починається відлік, і двадцять шостого травня у вас вже буде плюс один відсоток від вашої суми. Також діє спеціальна пропозиція. Для тих, хто внесе понад десять тисяч гривень до двадцятого травня, отримає безкоштовну доставку по Україні Укрпоштою Стандарт до кінця року. Давайте подивимось далі, що ж там було на тій виставці. Так, що у нас тут є? Польські бачу, о, українські. п'ятдесят гривень. Це за штучку чи це за комплект? О, двадцятки. Там їх ціла пачка. От бариги, поскупляли і поперли на виставку. А чесним людям по дві штучки і то не можна вихопити. Так, Африка. Ну дивіться, це він знімав в неділю, останній день після обіду. Тобто, як бачите, пачки лежать повними. Я не думаю, що вони мають таких от банкнот по кілька пачок, особливо тих дорогих. Але ціни тримають і ніхто й не хоче брати. Дивіться, цілими пачками. Да, тут Африки, в принципі, якщо брати дорожчі ці номінали вищі, то можливо і адекватна ціна роздрібна. Але ж тут вказані ціни за десять штук, за сто штук. Ну, ці от цікаві банкноти, в принципі, більш-менш адекватна ціна. Хоча хто зможе собі дозволити купити цілу пачку?
До речі, ваша підписка та лайки мотивують мене знімати більше відео. Якщо вам подобається відео такого от плану, такого формату, пишіть в коментарях. Буду старатись якось ще зробити. О, дивіться, тут взагалі от запакована ціла пачка, десять пачок. сім пачок, дві тисячі дев'ятсот. Тобто за комплект сім банкнот двадцять дев'ять євро. Ну, як на мене, це трошки задорого. Зважаючи на те, що брати пачками, пачками сім пачок сімсот банкнот. Ну і тут теж ціни, бачите, за п'ять євро які банкноти, але це не, не стан ю ен сі. Ну, от така от виставка. А ви були на виставці хоч раз на такій?